Оце ще цікаво дивитися за бджолами. От. Ну, зараз ще вересень тільки почався. Це їздиш, дивишся, літають, все добре, гарно. Ну да, трошки, звісно, зараз посуха. Що вони носять? Та носять падь. Крім паді, нічого вони зараз не носять, це сто відсотків. Але про що я говорю? Про те, що ось літають, літають, літають. Від кліща я щось побігло. Ну нехай біжить. Літають, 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 літають. А потім бац, приїжджаєш, як уже починаються приморозки, а там немає нікого. А зараз цікаво, я зараз кілька колод подивлюсь. І потім через місяць ще раз подивлюсь. Побачимо, який буде результат. А тут наче все добре. Прильотку полірують, гудуть щось там, щось вентилюють, може жарко, може нектар якийсь сушать. І там прилітає так одна-дві, одна-дві. Ну, літ такий собі, ну піде, піде. Колода наче добре стоїть, не затікає ніде, щас подивлюсь. Отут чогось. Ну піде, коротше, буде добре. Отаке. Щас поїду далі, подивлюсь. Мені буде цікаво, лишаться вони чи ні. І тут летять, бачу. Ну, поки летять, побачимо. Не всюди наче летять. Ще тут гарно так. Гарно печуть. З чого вони що несуть, Бог його знає. Може пилок. Не знаю. Може пилок, може ще щось. Такі якісь риженькі. Наче добре накритий. Гарно працюють. Ну, побачимо. От зараз вересень, вони ще будуть щось там літати, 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 а потім, коли до них загляну, все, нема бджіл. Осінні зльоти почнуться по-любому. Хочеш цього, ні. От я ні разу не пробував обробляти їх. Якби, може, обробляв, може вони б не злітали, може вони по одненькій де пропадають. Ну, не знаю, не провіряв. Побачимо, коротше, цього року побачимо. Зараз в мене трошки не дуже багато здоров'я, я поки обробляти нічого нічим не буду. Може колись щавелькою оброблю, а поки ні.